Наступний час, про який ми поговоримо з вами сьогодні, буде Past Continuous. Past Continuous – це минуле тривале. В принципі, це те саме, що і Present Continuous, тільки про минулий час. Та? Тобто наша дія сталася в минулому і вона тривала протягом якогось певного проміжку часу. Нагадую вам за наш лайфхак. В назві часу є слово continuous, тому і у формулі ми будемо знати, що в нас буде інгове закінчення. Це наш другий час з інговим закінченням у формулі. І так, почнемо з стверджувальних речень в Past Continuous. Якщо ми говоримо про I, he, she або it, ми будемо додавати допоміжне дієслово в past was плюс інгове закінчення. Якщо це we, you, they, ми будемо додавати were плюс інгове закінчення. Пам'ятаєте, в Present Simple в нас з вами було am, is, are, так? Тобто це наше було допоміжне дієслово to be в теперішньому часі. Am, is, are. Тут в нас was, were. Це те ж саме дієслово to be, тільки в минулому часі. І continuous – це наше інгове закінчення у головного дієслова. Давайте подивимось на приклади. I was eating when I was watching a TV. Я їла в той час, коли я дивилася телевізор, або коли я дивилася телевізор. He was eating when he was watching TV. We were eating when we were watching TV. Ось такі приклади. Якщо ми з вами хочемо зробити заперечне речення, ми, як завжди, додаємо слово not, не. І в нас виходить така формула. I was not, або скорочено wasn't, плюс дієслово. He, she, it те саме, wasn't плюс дієслово з інговим закінченням. І we, you, they weren't плюс дієслово з інговим закінченням. Наприклад, I wasn't eating when I was watching TV. Я не їла в той час, коли я дивилася телевізор. He wasn't eating when he was watching TV. We weren't eating when we were watching TV. Так ми робимо заперечні речення. І наші питальні речення, як завжди, ми виставляємо наперед допоміжне дієслово. В часі past continuous наше допоміжне дієслово – це was або were. Потім ми ставимо, хто саме є в нашому реченні I, he, she, it, we, you або they. І потім наше головне дієслово з інговим закінченням. Наприклад, Was I eating when I was watching TV? Чи я їла, коли я дивилася телевізор? Was he eating when he was watching a TV? Чи він їв, коли він дивився телевізор? Were we eating when we were watching TV? Чи ми їли, коли ми дивилися телевізор? Ось така наша формула в питальних реченнях. Далі. Слова-маркери.
Тут більше слів-маркерів, вони мають бути сконцентровані саме на нашій тривалій якійсь дії. Тобто зрозуміло, що минуле – це всі ті самі слова, які ми використовували в Past Simple, але тут також додаються маркери, які саме говорять нам про тривалість нашої дії. Наприклад, вже буде не просто yesterday, а може бути yesterday at this time. Так? Тобто ми говоримо про конкретний час або проміжок часу. Наприклад, вчора в цей час я робила домашнє завдання. Так, ми скажемо yesterday at this time I was doing my homework. Тому що at this time ми розуміємо, що це вже якийсь певний проміжок, певний час, в який ми робили якусь нашу дію. Наступні три найголовніші маркери – це while, during і for. While – протягом якогось часу, during – по суті, те ж саме, і for – протягом якогось часу. Сюди ми можемо підставити, наприклад, там for 2 hours, for 20 minutes і т.д. і т.п. Далі залишаються наші маркери з Past Simple, які використовуються last week, month, year, summer і так далі. І також 2 days, one month, 4 years ago. Так, все, що в нас має слово ago. І ось наш коварний when, також він є і тут, також він помічений зірочкою. Така сама історія, як була і в Past Simple, така сама історія є і в Past Continuous. Якщо ми можемо замінити when на будь-який інший маркер саме цього часу, тоді це буде Past Continuous. Наприклад, when дорівнює while. Наприклад, коли я читала книгу, моя сестра готувала вечерю. Так? Коли я читала книгу, ми можемо замінити на в той час, коли я читала книгу. Тобто це вже буде наше слово while. І тоді ми можемо бути цілком впевненими, що наше речення буде ставитися в часі past continuous. Як це буде звучати? When I was reading a book, my sister was cooking dinner. Або while I was reading a book, my sister was cooking dinner. Різниці немає, але таким чином ми 100% впевнені, що тут ми використовуємо саме past continuous. Ось такий неважкий час, past continuous, четвертий час англійської мови і другий в минулому часі, який ми використовуємо.